Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна тому, наскільки ти полюбляєш солоненьке протягом життя. Здається, його збирається обчистити безхатько. Або, скоріше, міг би обчистити, якщо цей лінивий бевзь мав би хоч щось у кишенях. Слава Богу, а то я хвилювався, що він вкраде мою камеру. Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня, але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком.
Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує 10-відсоткова можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш 1000 днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити 6 цигарок щодня або їсти 2 кілограми копченого м'яса протягом 10 років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Тепер нам залишається тільки чекати. Або ми можемо. Біжи, біжи, Арнольде! Бо я зараз зупиню твоє серце на одну наносекунду. Заспокойся, Бевзю, це все заради науки. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю 25 миль або 40 кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад 100 тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі. 3, 2, 1, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно 4 секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж 20 років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на 9 метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на 7 секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія?
Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя, ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена. І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках. Якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! О, ні, Арнольде! Арнольде! Тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера! Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі.
Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад 500 видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно 10 хвилин, 335 п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх 1000. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до 47 градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на 10 хвилин мобільний телефон, що працює на частоті 900 МГц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина. Арнольд збиратиме зерна з дерев висотою в 9 метрів. Чудовий вибір роботи, Арні. Зібрані зерна сушать і обсмажують, після чого їх можна продавати. Арні, обережно з вогнем. Ой-ой. Арні, хапай бебехи і драпай. Можу прихистити на деякий час, але за однієї умови. Будеш моїм піддослідним у новому експерименті. Ти вип'єш усю зібрану каву за раз. Твого запасу вистачить, щоб приготувати 10 літрів еспресо або 200 горняток. Тож змирися, пупсику. Люди у всьому світі випивають 500 мільярдів чашок у рік і нічого.
На жаль, кінська доза кофеїну відразу скопитить тебе двічі. Але я люблю тебе, пампушечко, тому дарую ще два життя. Печивко в еспресо нуль калорій. Ти повинен бути вдячним, що кофеїн притупляє відчуття голоду. Арні, ти чув про австралійських студентів, які після п'ятої чашки еспресо думали, що чують музику у білому шумі? Цей експеримент підтвердив психоактивні властивості кофеїну. Арні, ти мене чуєш? Арні! Дійсно, неможливо випити 10 літрів еспресо. Жахливе тремтіння руки, параноя не дадуть сьорбнути після 50-ї чашки. Але обіцянка не цяцянка, тому ковтай кофеїнову пігулку. Передозування кофеїну провокує зупинку серця. У твоїй ситуації двічі. Вітанечка, тобі вдалося вижити з трьома життями. То шкода його будити. Ні, не шкода, я жартую, як завжди. Арні, розбуркуйся і стягуй дупу з ліжка. Я вже спакував твою валізу, ось твій квиток на літак. Поквапся. Ти вирушаєш на незабутні вихідні до спа. На тебе чекає ванна з оригінальної Кока-Коли, винайденої за рецептом Джона Пембертона у 1886 році. Ця аптечна мікстура з екстракту коки добре всмоктується у кров і може викликати ейфорію. А в певних дозах вона навіть може тебе вбити. Під час купання у цьому напої твоя шкіра поглине багацько бензоїл метилекгоїну. Арнольд почувається блаженно. Нині кількість цього інгредієнта у крові не перевищує 50 мг. Доза у 500 мг токсична, а 1,2 грами смертельна. Хоча ейфорія триває 30 хвилин, ти, Арні, скоріш знову захочеш повернути це відчуття. Ні, серйозно, дядьку, досить вже, схаменись. Без нової дози спа-процедури Арнольд стане агресивним і дратівливим. Ця речовина зменшує кількість дофаміну в мозку, а без нього Арнольд нещасний. Тепер енергія спрямована на пошуки Кока-Коли. Арні, ти подобався мені більше до процедури. Потрапляючи у кров, екстракт коки підвищує температуру, звужує кровоносні судини і підвищує артеріальний тиск. Півроку таких процедур, і ти, Арні, згориш зсередини. Знайомтесь, Арнольд! Він жадає перестрибнути великий каньйон на скейті та отримати 10 мільйонів переглядів за день. Доу!
Арнольде, ти як завжди. Що ж, пощастить наступного разу. Виглядаєш кепсько. Але це того варте, ти багатьох потішив. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами, проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Ніколи не думав, що таке скажу, але ти змусив мене понервувати. Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Ти будеш втрачати по 5 кілограмів на тиждень, а м'язи можуть висохнути. Тому м'ясна дієта популярна серед голівудських зірок та супермоделей. Рівень холестерину у крові підвищиться, ти опинишся в зоні ризику серцевих захворювань. У кишечнику утвориться осад з амінокислот. Він змішається з бактеріями з твоєї шкіри і призведе до появи огидного запаху тіла. Сире м'ясо містить небезпечні мікроорганізми, кишкову паличку, сальмонеллу та лістерію, які викликають діарею, блювання і важкість у шлунку.
Проте, коли організм звикає до такого харчування, ти відчуваєш неймовірний прилив енергії та фізичної сили. Причина цьому – підвищення рівня тестостерону та вітаміну Д. Сам Брюс Лі їв смузі з сирого м'яса під час підготовки до змагань. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до 220 ударів за хвилину, а 40-ве горнятко кави забезпечить усі 350. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю 300 тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в 20 разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Айнштайна і просунути людство на 100 років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику. Але не переймайся, недовго. Твоє тіло витримає максимум години-дві таких навантажень. А потім бам! Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з IQ меншим 60. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від 150 до 200 мл рідини. Але після 400-500 мл буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати.
Ура! Бос оголошує перерву. Ти врятований. Звичайна людина мочиться 6-8 разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у 1793 році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише 50 доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома. Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Ой, кепські справи. Вітанечка, ти з коневи потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде 72 незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав.
І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини! Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина.